Нова транспортна артерія. В Івано-Франківську триває будівництво малої об'їзної, що з'єднає вулиці Максимовича та Незалежності. Основою транзитного руху стане багатостраждальна вулиця Сагайдачного. Також реконструкція торкнулася Деповської та Киселевської. Усі ці дороги підрядники у прискореному режимі встелюють нижнім шаром асфальту та монтують бордюрні лінії. Тамтешні мешканці та водії кажуть, така видозміна для них справжнє свято, адже ремонтів ці вулиці не бачили ще з часів незалежності.
Вулицю багато разів рили, труби прокладали, неможливо було пройти, болото. А зараз приємно пройтися. Років 15 не пам'ятаємо, щоб тут проводились якісь ремонтні роботи.
Дотепер тут доріг практично не було, проїхати було досить важко, а зараз нічого, нормально. Зробили, їздимо, радуємося.
В цьому році на території малої об'їзної, яка дозволить суттєво розвантажити середмістя через несприятливі погодні умови, обмежиться лише чорновим покриттям. Остаточно завершити усі роботи тут обіцяють уже в 2015-му, не без допомоги парламентарів. Народний депутат Руслан Марцінків переконаний, з приходом до міської ради фракції ВО «Свобода» в Івано-Франківську розпочалися суттєві покращення в галузі ремонту доріг. Якщо колись реанімовували за ледве 2 кілометри, то тепер ця цифра сягнула двох десятків.
Розуміємо, що сьогодні ситуація, на жаль, в державі не змінилася і надалі треба їздити до Києва і вибивати кошти з державного казначейства, чим я і займався як народний депутат України. І це дозволило сьогодні все-таки ці роботи розпочати. Але для того, щоб встановити другий шар, потрібна краща погода, і вже це зробимо наступного року. Але ця вулиця, вона вже цього року буде проїзна, і транспорт зможе їздити по цій вулиці.
Після завершення ремонту на цих вулицях запустять ще й громадський транспорт. Окрім того, на наступний рік заплановано провести подібні роботи на іншій частині внутрішньої об'їзної Івано-Франківська, що сполучатиме вулиці Микитинецьку та Ребета.